Вітаю вас на каналі, мене звуть Оксана, я з міста Стрий. Сьогодні 2 травня і знімаю відео, я сподіваюся, за травень. Ну і зараз швиденько розкажу вам, що я вишивала в квітні, бо все те відео зникло. Переформатувалось на карточці і так і залишилось десь там на карточці. Почну я вам розповідати з цього семплеру. Це семплер, який я розпочала 15 квітня в групі в Телеграмі на бажання ми вишиваємо на нашу перемогу. Або маяки ми там вишиваємо, або вітряки. Тут у мене буде маяк, тут десь в куточку, але ще до нього дуже далеко. Перший звіт я відзвітувала по ньому, було 5%. І минулий тиждень я пропустила. І тепер мені треба наздогнати себе. Тож за перший тиждень травня мені треба вишити тут 10%. Наступна робота, яку я вишивала в квітні, це моя авантюрка теж у Телеграмі. Тут вже я почала вишивати шостий етап, але теж, оскільки минулий тиждень я зовсім не вишивала, то так я і <clears throat> залишилась на шостому етапі. І в грі, в якій я приймаю участь з цією авантюркою, теж я не звітувалась, ну, оскільки там не було просувань. За цілий минулий тиждень я вишила 100 хрестиків на двох роботах. Ну так, сьогодні друге число, тож тиждень ще продовжується, але перші два дні, останні дні квітня я теж не вишивала нічого. Ну і покажу вам ще свої фініші, бо вони зникли. Мої фото такі сюжетні зникли. Отже, тюльпани. Готова робота. Я вам, напевно, ставлю скрін, бо я виставляла в Телеграмі, і скрін тієї фотографії я вам вставлю. Так, де тут верх? Ось він верх. Я його завершила, цю роботу завершила вишивати, не його, а їх, тюльпани, завершила вишивати 11 квітня.
І це був фініш квітня один. І ще був один фініш в квітні. Щоправда, я не на тій сторінці дивлюсь, коли там я його завершила. Або 25-го, або щось таке. Ось цю свою роботу теж я нарешті завершила. Чи завершила, як правильно. Може, ви мені скажете, як правильно. Зараз я пошукаю, може, і знайду. Так. 21 квітня я її завершила. От такі кали в мене вже є. Так, все. На цьому я поки буду завершувати своє включення. Можливо, ще з вами сьогодні включусь, побалакаю. Ну, а ні, то, значить, як будуть вже якісь просування, то тоді вже я вам їх покажу. Так, до зустрічі в наступному відео. 8 травня. Швиденько вам розкажу про свої просування, бо їх лише два. <laughs> На цій роботі відшила етап, отримала наступний. Це авантюрка в Телеграмі. Це спільний відшив в Телеграмі. І тут вишито 1500 хрестиків. Відзвітувалася, і тепер можна вишивати на наступний звіт. Тут вишито зараз 16%, так як я і планувала, по 5% кожен тиждень. Там у мене був борг, ну і вже навіть 1% навишивала більше, тож тепер наступні 5% можна вишивати. Такий звіт у мене невеличкий <clears throat> звіт. Піду що-небудь вишивати, <laughs> якщо вийде. До зустрічі в наступному включенні. 13 травня, і я зовсім з коротесеньким включенням, бо і показувати ще немає чого. Лише 700 хрестиків тут вишилось. І щось я прихворіла дуже, не буду вас своїм голосом. <clears throat> Бачите. Тут вишилось 700 хрестиків, як сказала, а на На семплері там взагалі 100 хрестиків вишилось, тож я навіть його не взяла вам показувати. Ну і що? І тут закінчилось вже один колір ниточок, треба замовляти, і треба чекати. І так відстаю від дівчат, а ще й нитки закінчились. А ще збираюсь ще в один сумісний відшив вступити, але не знаю, чи варто в нього вступати, чи ні, бо щось так останнім часом мало вишивається, що чи буде в тому сенс. Не знаю, ще подумаю, до кінця тижня з'ясується. До наступного включення, можливо, вже в наступному включенні буде якийсь рух по вишивці, та й буде що вам показати. До зустрічі. 14 травня, і покажу вам, оскільки вже взяла з собою на роботу цей свій семплер, покажу, як він виглядає. Ну, ви бачите, що тут трішечки тільки додалось. 300 хрестиків чи 360 за 2 тижні. Можливо, ще сьогодні повишиваю. Я планую сьогодні вишивати оцю раковину і відбекати її. І все. Все, що є вам показати, зустрінемось в наступному включенні. До зустрічі. Вітаю вас! Сьогодні у мене 20 травня, ранок, але за сьогодні, напевно, буде дуже мало вишивки, як і вчора її не було, оскільки на цьому семплері <clears throat> я згадала собі в суботу, коли його вишивала, що збиралась вишивати по 5%. Поставила собі спочатку одну норму, а тоді згадала про ці відсотки і вишила <clears throat> 1030 хрестиків за суботу, щоб довишивати до 30%. Тож зараз тут вишито 30% на роботі. 745 колір вийшов, бо ним вишивались тільки на цій морській зірочці французькі вузлики. Їх Вишито всі. Хотіла спочатку сказати, що їх було 13, але ні, їх було 13 після того, як я половину вже собі помітила, що їх вишила. Так. Ну і план по цій роботі виконаний. Ну, я так планую його взяти тепер аж у середу, а до середи я б могла вишивати ту авантюрку, яку вишиваю в Телеграмі, але там у мене нема ниток. Я вже їх замовила, але не всі, бо там, де я замовляла, всіх не було. Ну і треба чекати нитки. Тож сьогодні мало ймовірно, що я буду вишивати. Завтра хто зна. А в середу вже візьму цей морський семплер. Так, і ще що я вирішила, що я не буду приймати участь у тому спільному відшиві у Вікторії. Там цікавий сюжет, але теж у мене немає всіх ниток, а поки вони приїдуть, а тоді наздоганяти, а я і там в тій авантюрці вже дуже відстаю, і ще собі одну брати авантюрку, бо у Вікторії там <clears throat> більш такі жорсткі правила відшиву. А якщо ти не встигаєш відшити до того часу, значить, <clears throat> ти не отримуєш наступний етап, ну і схему треба викупляти. То я так подумала, що, напевно, якщо мені дуже захочеться, то я просто згодом викуплю ту схему і буду собі вишивати в тому темпі, в якому мені буде зручно. <clears throat> Це по-перше, а по-друге, ще мене чекає одна робота, та, яку я обіцяла вишити, і все таки не вишиваю її. А я її обіцяла вишити ще на початку весни. То я так вирішила, що ту авантюрку чи той спільний відшив вже я пропущу. Ну так, такі от вишивальні справи. А ще я згадала, ще я вишивала в суботу трошки своє серденько, друге від Вірени, але там теж один колір бісеру закінчився, то треба докупити колір бісеру, і там залишилось 5 рядочків вишити, і теж буде готове те серденько.
І стосовно, знову повернемось до цієї роботи, бо ви її дивитесь, дивитесь, вона то ближче, то далі, бо руки тремтять. Я от дивлюсь на неї, і мені не дуже подобаються кольори. Ну, я вишиваю її по схемі з інтернету. Мені здається, що це давно знятий з виробництва цей семплер, і я вишиваю по схемі з інтернету. І от ви мені <laughs> скажіть, як вам воно виглядає. Я розумію, що у Діма завжди такі більш пастельні кольори, але чи не замало тут оцієї фактури там в декілька складень ниточок, цих таких дімовських беків, які перетворюють місиво на щось зрозуміле. Там з шезлонгами там теж той сюжет вже готовий, але просто що він зап'ялений і погано видно. А от оці ракушки, оця зірка, от тут закінчений сюжет повністю. І от я його тому вам і показую, що якби по ньому найкраще зрозуміло, чи воно схоже на дім, чи не схоже. Напишіть мені, будь ласка. А ще я виявила, вчора я дивилась YouTube і виявила, що я не можу писати коментарі до відео. Це, напевно, треба якісь налаштування змінити. Може, де треба змінити, то ну, я вчора шукала, шукала, щось я ніде не можу знайти, як то змінити, де треба мені натиснути, щоб встановити, щоб я могла писати знову коментарі. Так, підкажіть мені ще про це. Ну і тепер вже все. Вишивки було мало, а зато набалакала вам достатньо багато. Тож зустрінемось в наступному включенні. До зустрічі! Зустрічаємось з вами 27 травня. Покажу вам цю роботу, бо на цій роботі я вишивала тільки за весь тиждень. Вишито тут 1236, мені здається, хрестиків. Ну, 1200 вишито тут. Вимальовується наступний елемент.
І вишито на цій роботі вже 40%. Тож треба спромогтись вишити 50% до кінця місяця, щоб був такий якийсь результат. Я в минулому відео питала вас, як зробити так, щоб можна було писати коментарі. Я знайшла, я все собі налагодила, тож я тепер можу писати знову коментарі. Так, і покажу вам ще, нарешті прийшли до мене мої ниточки, які я замовляла. От стільки їх прийшло. Кольори не яскраві. Тут лише прийшло 5 кольорів тих, яких в мене не було ще в моїй як колекції ниточок. А все решта то просто така була приємна ціна, і я повиписувала ті кольори, які мені або вже закінчуються, або будуть необхідні в тих процесах, які я там собі запланувала. Тож такі ниточки. Прийшло нарешті два кольори, які мені потрібні для авантюрки. І я так собі планую, що цей семплер на цей тиждень на звіт вже готово тут. Ну, така своєрідна моя норма. Так, я вишила за тиждень 10%. То тепер можна буде взятися за ту авантюрку, якщо вийде. Бо я і на минулому тижні так думала, і не вишивала там, напевно, 10 хрестиків, якщо було, то добре. Тож, можливо, хоч на цьому тижні таки вийде з авантюркою попрацювати. Ну, поки це все, що можу вам сказати. Знову повторюсь, напишіть, як вам виглядає цей підбір, чи воно схоже на Dimensions, чи не дуже підбір. Ну, так, все. До наступної зустрічі, <laughs> до наступного включення. Це вже, напевно, воно буде в кінці місяця, вже покажу, з чим закінчую весну. До зустрічі!